Привіт всім! На календарі дев'яте квітня, і ми проводимо польове дослідження ріпаку, посіяного за технологією трьох Т. Терадиск по а, стерні озимої пшениці для лущення, терія для глибокого рихлення, внесення депозитних добрив та знищення дорослої падалиці, і теразем для посіву з точним дотриманням невеликої глибини. Ззовні рослини виглядають добре розвинутими, потужними, а наявне активне гілкування, а площа поля рослинами закрита рівномірно. А є невеликий відсоток падалиці озимої пшениці. А на цьому ріпаку вже внесений інсектицид та грамініцид. Тепер давайте подивимося, як виглядає окремо взята рослина, викопана. Ось на окремих гілках у нас вже утворюються бутони. В цілому ж вегетативна маса доволі сильна, потужні бокові гілки, рослина із активним гілкуванням. Мені цей момент дуже подобається, тому що, на відміну від сої, де максимальний врожай буде концентруватися на центральному стеблі, для ріпаку основне, що нестиме врожай, це будуть ось оці бокові гілки. В основному це ті, що відходять від точки росту. Ось оці нижні бокові а, гілки, а, це основна складова нашого майбутнього врожаю ріпаку. А, коренева система потужна, а, із чітко вираженою а, стрижневою кореневою системою. Ось у нас є потужні бокові корені і один центральний, який йде вертикально вниз. Ось це типова красива коренева система за умови вирощування по технології три Т із глибоким, суцільним інтенсивним рихленням ґрунту. А тепер достанемо ножа і розберемо нашу рослину, подивимося, з чого вона складається. Отже, що формуватиме врожай на цій рослині? Я маю чотири потужних бокових пагони на ріпаку першого порядку, які відходять від точки росту. Ось вони в мене таким чином виглядають.
із своїми бутонами. А, окрім цих чотирьох потужних, від точки росту в мене ще відходить а, трошки вище другого порядку бокові пагони один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ну, майже дев'ять. дев'ять бокових пагонів. Це а, бокові пагони також, які ростуть на точці росту, а, але вони трошки вище від землі і вони утворилися у мене пізніше. А, окрім того, у мене є десять таких слабеньких бокових гілок, які відходили від центрального стебла. І ось таке потужне стебло із центральним потужним коренем. А весь цей корінь, ось оця частинка і центральне стебло, це все транспортна система. Це автобан, по якому передається пожива із землі через кореневу систему, і з якого продукти фотосинтезу можуть переміщуватися вниз. А зараз ми розріжемо і подивимося, в якому стані у нас автобан ріпаку. Будь-яка проблема, проблема ось тут на кінчиках коренів, чи проблема ось тут на кінчиках листочків, в першу чергу відображатиметься посередині, на самій центральній частині автобана. Останні кілька тижнів у нас різко потепліло, ріпак е, в, з великою інтенсивністю почав рости, і тому е, наявність деякого розтріскування е, цілком закономірна. А ми розтріскування пов'язуємо із браком бору, але насправді ситуація трішки складніша. Бор є провідником кальцію, кальцій є провідником калію, і саме недостаток калію в розвитку і створює ось такі дуплистості. На цьому, тут, тут у нас вже є невелика зміна кольору. На цьому полі заплановано на цьому тижні внесення весняного бору, і так він тут потрібен, можливо, навіть потрібен був трішки раніше.
Це в нас перша рослинка, яку ми розклали на конструктор. А потім ми взяли ще одну рандомну рослинку і також її розклали. У нас тут так само чотири потужних перших гілки від точки росту. А, маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять менших гілок другого порядку, які також у нас відходять від точки росту. А, і маємо з десяток маленьких гілочок, які ростуть у нас від центрального стебла. На кореневій системі дуплистість виражена не так чітко, але тут також відчувається брак калію через брак кальцію, через провід... брак провідника бору. І маємо дуплистість поки що не зовнішню, внутрішню дуплистість на центральному стеблі. Цей ріпак в скорому часі побачить бор, якого внесемо днів через два-три. Технологія трьох Т, терадиск, терія, теразем – це те, що, чого потребує ваш ріпак. Це технологія, яка дає а, оптимальні умови для розвитку стрижневої кореневої системи, а потужна коренева система формує а, якісну наземну вегетативну масу із хорошим гілкуванням. Ми обов'язково будемо за цим полем спостерігати і надалі, аж до обмолоту. А ви обов'язково спостерігайте за нашими відео. Для того а, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити наступних серій. Щасти!